Цей рецепт пирога я знайшла в інтернеті, але він був з вівсяними пластівцями. Приготувала, не сподобалось, вирішила замінити на горіхи. І що ви думаєте, пиріг вийшов незрівнянний. Взбиваємо яйця з цукром, доки маса не побіліє, це десь приблизно хвилинки 5. Висипаємо мелені горіхи, гарненько все перемішуємо, всипаємо ванільний цукор, теж гарненько перемішуємо. Окремо змішуємо борошно, корицю, розпушувач. І далі потрошечки, поступово всипаємо в яєчно-горіхову суміш і замішуємо ось таке густеньке тісто. Форму змащуємо вершковим маслом, посипаємо борошно, виливаємо тісто, рівномірно його розподіляємо і зверху викладаємо вишню без кісточок. Випікаємо 50 хвилин при температурі 180 градусів. Даємо пирогу охолонути, посипаємо цукровою пудрою, заварюємо чай і кличемо всіх до столу. Пиріг виходить ніжним, хрумким, зі смаком горіхів, тоненькою ноткою кориці і кислинкою смачної вишні. Обов'язково приготуйте. Смачного, друзі!